З усіх свят, встановлених на честь Божої Матері, найбільшим є праздник її святого і славного Успіння. У діях святих апостолів сказано, що після Вознесіння Ісуса Христа вони повернулися з Єлеонської гори в Єрусалим і там жили всі разом, чекаючи зішестя Святого Духа. З ними була і Матір Божа. Там вона залишилась і після цього відвідуючи ті місця, де свого часу бував Христос. Прийшовши якось на Єлеонську гору, Богородиця побачила перед собою архангела Гавриїла, який сповістив, що Ісус Христос жде її з ангелами, архангелами і всіма небесними силами. «Через три дні ти преставишся», – казав він, – «і він вознесе тебе, матір свою, в небесне своє царство, де ти будеш жити з ним вічно». Повернувшись додому, вона прибрала свою світлицю, як до великого свята, просячи, щоб її поховали в Гетсиманії, де лежали батьки та Іосиф. Перед кончиною виповнилося її заповітне бажання. Вона побачила разом усіх апостолів. Коли настав час відходу, у першій годині у світлиці засяяло яскраве світло божественної слави, і дах дому розкрився. Сам Ісус Христос зійшов із неба з ангелами і святими. «Величає душа моя Господа!» – скрикнула вона. Підвелася із смертного ложа назустріч Спасителю і передала душу свою в руки Божественного Сина. Тоді Архангел Гавриїл вітав Пресвяту Діву. «Радуйся, благодатна, Господь із тобою». Через весь Єрусалим несли труну з тілом Богородиці в Гетсиманію. Один із іудейських священиків спробував зашкодити процесії і перекинути труну, але ангел невидимим мечем відсік йому руку. Лише після покаяння апостол Павло зцілив його. Три дні апостоли не відходили від могили, а коли третього дня відкинули камінь, аби з Пресвятою попрощався апостол Хома, який спізнився, її тіла там не знайшли. У пам'ять того, що Пресвята Діва певний час до своєї кончини постила, Свята Церква встановила Богородичний Успенський двотижневий піст або Спасівку.
Ну, саме слово «успіння» співзвучне зі словом «засипання». Богородиця не померла, а заснула. Заснула для світу земного, щоби перейти у світ небесний. І хоча ми вживаємо слово «кончина», ми не асоціюємо його зі смертю як такою. Кончина – то кінець лише певного періоду. Ісус Христос теж помирав для світу земного, але після свого воскресіння у світі прекрасному здолав ворота пекла, смертю смерть подолав, як співається у пасхальному тропарі. І це найголовніший постулат нашої віри. Оскільки Христос взяв на себе гріхи всього людства, Він наче прочистив їм дорогу в рай. Отже, душа людська не вмирає, яка б вона не була, але через своє життя обирає собі вічну долю. Ми з гіркотою сприймаємо той факт, коли помирає рідна людина, з трепетом споглядаємо на кладовище, де, здається, назавжди зупиняється наше життя. І, можливо, не завжди замислюємося, як так? Щойно людина говорила, відчувала, думала, і якогось моменту це все зникло. Мозок перестав працювати. Куди воно все дівається? Як це так нічого не думати, нічого не знати, при тому, що сторонні бачать тіло, яке ще вчора рухалося і яке в одну мить не зникає? Очевидно, не все так просто. Якщо Богородиця була з фізичної точки зору звичайною людиною, такою ж, як і всі інші, і після смерті своєї воскресла, уже після того, як воскрес Христос, значить смерть – це перехідний етап від одного життя до іншого. І хоча Пресвята Мати непорочна і мала непорочне зачаття, вона нібито належить до тих, за чиї гріхи її сина розп'яли, бо народилася і жила серед того ж простого люду. З іншого боку, Богородиця мала інший статус, статус тієї, хто дав світові Спасителя, і вона не повинна була помирати, як всі, але помирала. Вона проходила звичайний земний шлях без будь-яких переваг для себе, але та смерть не стала для неї остаточною. Вона, як і її син, воскресла. Смерть і досі залишається для людини непізнаним світом. Як кажуть, звідти ніхто ніколи не повертався, щоб розповісти, як воно там насправді. І все ж церква має багато свідчень про потойбічний світ. Окрім Святого Письма, яке пророкує суд Божий і воскресіння всіх мертвих, які облачаться у свої тіла, коли вирішуватиметься їх подальша доля, історія зберігає свідчення Феодори Царгородської про боротьбу на митарствах за її душу добрих і злих ангелів. У своїй книзі «Загробне життя» монах Митрофан говорить, що якщо душа наполовину вела праведний спосіб життя, а наполовину грішний, вона ще має шанс на спасіння, якщо робила в житті добрі справи, давала милостиню, турбувалася про бідних чи хворих, безкорисливо допомагала друзям чи могла розрадити когось у смутку.
За таку людину варто помолитися, і вона буде спасенною. Якщо ж людина більше чинила зла й сама не дбала про своє спасіння, повністю відкинула Бога, то під час проходження митарств їй уже буде дуже важко допомогти. Цією душею заволодіють чорні ангели, і тоді ми зможемо вже говорити про смерть цієї людини або її душі, але про смерть духовну, тому що ця душа розплачуватиметься весь час за свої гріхи.
Роль молитви за померлих в житті православної, особливо церкви, це є дуже велика, перш за все, спасаюча сила для людини, яка померла, для її душі, яка відійшла у вічність, тому що за гробом людина сама не може каятися, яка відійшла у того, у того, з того життя, тому що ще псалмопевець Давид говорив, що по смерті немає каяття, а так як православна церква вчить, що за, за вченням того самого Господа Ісуса Христа, що по молитві інших Господь як воскрешав, так і уздоровляв людей, і тому православна церква бере своє вчення з Святого Письма, що за по молитвах інших люди ставали здоровими, воскрешали померші, і тому церква закликає своїх віруючих людей молитися над помершими, щоб їхні душі були очищені від гріхів їхніх.
Однак, поки людство в очікуванні другого пришестя Христа, всі душі, які після свого земного шляху перебувають далеко від Бога, ще можуть сподіватися на спасіння, якщо у цьому світі є хоч одна людина, яка здатна молитися за їх спасіння. Самі ж ті, хто відійшли в інший світ, не здатні молитися за себе, лише святі можуть просити в Бога потурбуватися за інших.
Святі угодники Божі, в першій мірі, вони моляться за, не тільки за живих, але вони моляться і за померлих, тому що в першій книзі об'явлення Йоанна Богослова ми читаємо, що біля престолу Божого стояли старці, які день і ніч підносили свій голос. А підносили свій голос, значить вони підносили молитву за всіх, як живих, так і померших, тому що молитва єднає церкву небесну і земну спільно.
Але це ж теж померлі свого часу люди.
Вони, перш за все, померлі, але, як сам Господь сказав, де я, там і буде слуга мій, який У своєму житті наслідував життя Ісуса Христа і йшов дорогою, і тому навіть апостоли задавали питання Ісусу Христу про те, що ми покинули свої домівки і пішли за тобою. Ісус Христос сказав, що ви посядете на престолах дванадцяти колін Ізраїлевих і будете там, де і, і я.
Тому так важливо, аби батьки змалку привчали своїх дітей до церкви, до віри як майбутніх молитовників за них після смерті. Однак така ситуація, згідно з ученням церкви, зберігатиметься до страшного суду, допоки місце перебування душ визначене тимчасово. Після нього доля кожної душі вирішиться назавжди, і не солодко буде тій, яка потрапить у пекло. Тоді вже ми зможемо говорити про остаточну духовну загибель людини. Але душа житиме, бо вона нестиме довічні покарання за скоєні гріхи. Бо якби вона померла, то марне було б Воскресіння Христове, і рівноправними були б ті, хто чинили добро, і ті, хто чинили зло. Але це неможливо. Господь хоче спасіння кожного, але до його обителі не можуть потрапити нерозкаяні. І все ж Богові завжди видніше, кого забрати до себе. Особливо, коли це стосується молодих і добрих людей. Через їх смерть рідні особливо сумують. Але як би це жорстоко з погляду цього світу не звучало, батьки, які люблять своїх дітей, повинні розуміти, що це для тих же дітей може бути спасінням, ніж те, якби вони залишились жити.
За малими дітьми, коли люди хоронять, буває в житті нашого людства, буває так, що помирають не тільки старші люди, а помирають і юні, і діти, то перш за все церква рекомендує матерям чи то рідним не дуже сильно побиватися за померлою дитиною чи юнаком. Важко хоронити це, бачити ці сльози рідних і близьких, але в першій мірі людина, християнин, повинна знати, що дитина чи то юнак, якщо він ще в своєму житті не творив ніякого зла, та дитина чи то юнак переходить у інший світ і переходить у світ вічний, де немає ні печалі, ні зітхання, ні життя безконечне. І прикладів багато ми можемо з життя того нашого сьогодення навіть, і є приклади на нашій парафії, де зустрічаємося з людьми, коли люди самі переконуються в тому, що плакати за, за дітьми і жаліти за тим, що Господь ту людину покликав В інший світ, це, як кажуть, ми повинні згоджуватися перш за все з волею Божою, бо в молитві «Отче наш» ми читаємо: нехай буде воля Твоя. І тут ми повинні покласти все на волю Божу. Бо, як каже Господь сам через пророка, що мої думки не ваші думки, мої дороги не ваші дороги. І дорога Господня, коли Господь покликав молоду, чи то юнака, чи то дитину із того світу, значить Він покликав для того, щоб не тільки спасти і, і кажуть, знищити то тіло, але спасти і тіло, і душу, щоб вони були чисті, тому що знаємо, сам Господь говорить із Святого Письма, що гроби померлих повідкриваються, і вийдуть ті, що чинили добро у воскресіння, а ті, що чинили добро, зло вийдуть у, у, на осудження душі і тіла. В житті одної людини тут на парафії стався такий випадок, коли людина, коли людина, будучи свідком, вже, можна сказати, близької кончини дитини, сказала собі, що я хочу, щоб та дитина жила. І та дитина дійсно ожила і тепер живе у цьому світі та дитина, але тої дитини, тої людини життя не склалося. Також, перш за все, є у Львівській області місто, яке село, яке називається Новим містом. Священник, коли прийшов сповідати молодого юнака, і вже той юнак був на постелі смертній, і говорить після сповіді священник до матері: ну що ж, матір, згодіться з волею Божою, так має бути, і ви повинні тим, з тим згодитися, і бути терпеливі. І мати на ті слова священника відповіла: нехай не буде воля Божа, а хай буде воля моя. І від тих слів той син став здоровим. От, і от священник пояснює, далі говорить, оповідає, що коли син ожив, став здоровим, і прийшов певний час, той син підріс, і пізніше мати приходить до священника і говорить до священника: отче, зробіть щось, помоліться, тому що син мій попав до тюрми. Тоді е, священник зауважив тій жінці: я нічого не можу зробити, тому що ви сказали, коли ваш син був хворий, ви сказали, нехай буде воля не Божа, а моя. І тепер діється ваша воля, щоб син ваш сидів у тюрмі. А Господь хотів спасти вашу дитину від тюрми.
Смерть – найбільше горе на земному шляху. Найближча людина – то завжди опора. І коли її втрачаємо, здається, не миле все інше. За втраченими людьми проливається найбільше сліз, хоча нерідко вони є шкідливими для душі, яка відходить в інший світ.
Плач за померлих – це також є корисний і для душі, і для тіла, перш за все. Для, коли людина плаче в, в стані такому, коли вона от, зустрічається зі смертю своїх рідних і близьких, і коли заборонити їй плакати, і коли вона буде глушити це все в собі, тоді важко буде людині пережити ті, кажуть, такі і душевні, і тілесні муки, і тоді людині може бути, може відбитися це все на психіку, тому що в житті свого священного служіння зустрічалося так, що жалілися люди на, бол, на, бо, на болі голови, на сердечні болі. А чому? Тому що людина мало, як кажуть, перш за все плакала, або казали не плакати. Плакати потрібно, але треба плакати розумно і плакати з молитвою. Не цілий час, тому що Святе Письмо навіть нас вчить, що за померлими плакати треба людині тільки один день. Навіть ми бачимо, коли помер Яків, то і євреї, всі, і Єгипет навіть плакали за упокійним Яковом. Це вчить нам про те, що церква, дивлячись на життя Святої Біблії, вчить нас те, що плакати за померлих треба, але плакати треба розумно. І забороняти людині плакати за померлих не потрібно, тільки те вчити людину треба, щоб людина плакала і роздумувала не тільки над душею тею, яка відійшла у вічність з тою людиною, але і плакати треба в той момент і над станом і своєї душі, тому що людина, яка помирає, вона дає нам вказівку на те, що ми тут не вічні у цьому світі, що ми роздумували і над станом своєї душі.
Так, але з другого боку плач не є корисний, так? В чому саме некорисність його?
Я, перш за все, плач не корисний, коли людина через міру плаче. Плаче, як кажуть, рік, і два, і тому подібне. Тоді плач не є корисний. Але коли людина навіть плаче, і навіть буде і два роки, але коли вона плаче там у певних міг своїх е, таких е, молитвах, тоді, перш за все, людина очищає, як сказано, що святі отці, е, перш за все, старалися е, плач, сказати, молили в Господа, щоб Господь дав можливість плакати за стан своєї душі, за свої гріхи. І тому, коли людина плаче за гріхи і свої, і своїх рідних, тоді людська душа очищається тими сльозами.
Окрім яскравого прикладу свідчень Феодори Царгородської, у духовній літературі є багато свідчень з потойбічного світу людей, які розкривають деякі деталі іншого світу. Але варто пам'ятати, що в образі може з'являтись і диявол.
Родичі, які померли в тому світі, і коли відходять, і буває так, що приходить, чи душа людини приходить на землю, ми можемо приймати то як якісь такі явління надприродні, але це воно є, тому що, перш за все, православна церква визнає, що душа людини є безсмертна. От. І чи люди, а тепер особливо люди, не сповідаються перед тим, як відходять із того земного життя. Чи в житті буває так, що в людини певні були якісь гріхи і тяжкі, чи якісь борги великі, чи ще що-небудь. І людина являється, як ми скажемо, не до всіх, але являється, зокрема, до особливої більшості, являється людина до тих людей, які ходять в церкву, які моляться і які можуть зробити, наприклад, навіть не то, що моляться, а можуть зробити якусь милостиню, бо там людина чи когось вбила, чи щось комусь заподіяла кривду, щоб та людина не тільки сама молитва, але ще молитва з милостиню повинна бути за душу, яка відійшла у вічність, і тоді, яка та душ, ті душі легше за гробом переживати ці всі, яка от випробовування, тортури, а тим більше, що ми знаємо, що душа е, після своєї смерті, е, за вченням Православної церкви, на протязі сорока днів проходять різні митарства, і вона бачить ті всі гріхи, і це все її перед, е, яка перед очами тої душі стоїть ті всі гріхи, і тому буває так, що людина, не то, що навіть людина і приходить, але та людина, яка любила ту людину, яка відійшла у вічність, переживає і тому подібне. І такі переживання приходять до того, що перед тою людиною повстає та людина і хочеться віддати належну шану і певну молитву за ту душу, яка відійшла у вічність. І буває так уже навіть на, кажуть, на досвіді мого священичого життя, було так, що люди приходили, просили молитву за померлих, і тим душам ставало зразу легше після молитви, яку приносили рідні за душу ту чи іншу померлу людину.
Так само багато прикладів, коли померлі повертають нас назад, у наш світ, тих, кому рано покидати цей світ.
Душа людська, яка виходить із тіла, вона зустрічається з ангелами. І її зустрічають перш за все ангели. Якщо та душа вільна, вона, як кажуть, ще не пора їй відійти з того земного життя, вона переходить, вона вертається у своє тіло і іде. Навіть є такий приклад, може мене священник о, От такий у нього загинула дружина, і йому приснився сон, що сниться йому, що дружина переходить, помирає, а він вже просить себе, щоб його забрали, а йому сказали, ти, тобі ще заскоро, ти йди додому.
Отож церква вчить, смерті боятися не варто, до неї треба готуватися, і тоді справжня віруюча людина буде більш по-філософськи ставитися до цього явища, адже пережити смерть земну і пройти крізь неї доведеться кожному.